Росія зірве переговори в Стамбулі. Пропагандисти говорять про це відкрито, навіть не приховуючи. Сторони грають у гру. Ми за переговорний процес, і для Росії, і для України зараз важливо просто там бути присутніми. Ми розуміємо, що не домовимось. Ми розуміємо, що під час цього наше СВО триватиме. Так, нас усе влаштовує. Все це вони роблять для того, щоб Трамп подумав, ніби це Україна затягує перемовини, і вийшов з них разом з усією допомогою. Причому представники адміністрації Трампа тільки підливають масло у вогонь. Нам потрібно фізично посадити вас в одній кімнаті. Президент висунув ультиматум обом сторонам, що без цих прямих переговорів, якщо вони не відбудуться найближчим часом, то, на його думку, Сполучені Штати повинні відійти від цього конфлікту і просто не втручатись. Заради справедливості Трамп погрожує вийти з переговорів вже 2 місяці, але ж Нобелівську премію йому ну дуже хочеться. Тому будемо сподіватися, що Трамп побачить, це саме Росія не хоче миру, і саме Путін головний противник миру. Росія палає, і цього разу добрі дрони тут точно ні до чого. В Амурській області почалися масштабні лісові пожежі. Небо затягнуло густим чорним димом, а загасити все це росіяни не можуть. Місцеві від цього всього просто в захваті, вочевидь, їм подобається, як воно горить. Амурська область, місто Свободний, село Москвитіна. Горить ліс. Дякуємо за інформацію. До речі, пропонуємо вам варіант, як щодо того, щоб вже забратися з України і вирішувати власні проблеми, а то так скоро і до Москви вогонь дійде. Якубович спонсорує терористів, причому робить це напряму і навіть не соромиться. Ось в ефірі "Поля чудес" вусатий вбивця вручив окупантам з бригади "Пятнашка" ключі від новенької «Лади». Якщо що, то ця бригада звинувачується у тортурах і мародерстві, але ж такі ось на сучасній Росії герої. За дорученням генерального директора Першого каналу від нас усіх з подякою ключі від автомобіля. Вам, хлопці, користуйтесь. Не можна забути внесення. Побєда, побєда. Оце точно побєда – подарувати вбивцям і мародерам машину. Напевно, щоб вони ще краще вбивали і мародерили. Ви, головне, потім не нийте, коли вони повернуться на родину і використають цю ж машину, щоб кошмарити вже вас.
Губернатор Білгородської області Гладков звинуватив росіян у тому, що вони обкрадають місцевий бюджет. Там же цілу схему придумали. Починається обстріл, підкатуємо машину під прильот і оформлюємо компенсацію, профіт. На жаль, я сам чув розмови родичів, коли казали: давайте виведемо наш населений пункт, обстрілюється, давайте машину з гаража вивеземо. Може, обстріляють, хоча б гроші отримаємо. Машина ж стара, її нікуди не подіти, ні продати. А ви почніть скуповувати ці машини і роздавати як компенсацію так званим героям СВО. Це ж чиста економія виходить, а те, що лада обгорівша, то нічого, підфарбують і нормально.